Два лідери збірної України отримали травми. Чи пропустять вони євро? Жирона виставила офіційний цінник на Довбика, а Шахтар забрав Кубок України і тепер випереджає київське «Динамо». Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим випуском. Ребус ви знову не вгадали, дивіться відео до кінця, там новий. І хочу вам також сказати, що під минулим випуском було чимало, ну, скажімо, хейтерських коментарів щодо обкладинки, бо там був Ярмола, російський паспорт і неоднозначне обличчя у Андрія. Варто про це поговорити. Ви чудово знаєте, що в обкладинках завжди є така невеличка гіперболізація. Вона існує для того, аби люди охоче клікали на те чи інше відео. Чи був там клікбейт, на мою думку? На мою думку, ні. Ярмола – це лідер збірної, дуже впливова людина, і фактично через його пікчу намагались передати неоднозначні емоції щодо ситуації. Взагалі кожен бачить те, що хоче бачити, але давайте будемо відвертими. Деякі наші колеги по ютубчику клікбейтять взагалі без задньої думки. То у них е, Лунін б'ється з Куртуа на тренуванні, то Мудрика щодня Челсі продає, то тьфу-тьфу-тьфу, хтось з футболістів збірної України вмирає. Навіть таке було. Тому не розганяйте зраду, ніколи жовтухою не хотіли бути і не будемо. Просто іноді доводиться гіперболізувати пікчу, аби вам цікавіше було переглянути наступний випуск. До речі, картинку минулого відео ми вже змінили і хочеться вам подякувати. Подякувати за те, що ви теж зацікавлені в розвитку нашого контенту. Вам, друзі, вподобайка. Отже, стартуємо. Центральний нападник Флуміненсе Джон Кеннеді Батіста знаходиться на радарах Шахтаря, повідомляє Бола Віп Бразіл. Гірники запропонували за двадцятиоднорічного бразильця десять мільйонів євро. До футболіста також проявляє інтерес російський клуб Краснодар. Шахтар вже президентів підписує. Вінгер Динамо Беніто залишить клуб влітку, повідомляє Футбол двадцять чотири. У київському клубі не розраховують на нього і готові розглядати будь-які пропозиції по гравцю. Такі гравці, як Беніто, займають місце молодих гравців, які можуть заграти, а от Беніто вже не заграє. Рівень Вереса чи Л Н З в кращому випадку. Ла Ліга оголосила претендентів на отримання нагороди найкращому гравцеві сезону двадцять три двадцять чотири. До переліку з десяти кандидатів був включений нападник Жирони Артем Довбик. Окрім Довбика, у списку також присутні. Очевидно, що то буде просто фантастика, якщо Артем Довбик стане найкращим гравцем сезону у Ла Лізі. І, відповідно, до трансферу лічені кроки тоді лишаються. І, власне, з тією інфою, котра є, це дуже очевидно. За інформацією Фабріціо Романо, Довбик має клаусулу у сорок мільйонів євро. Іспанський клуб не має наміру вести перемовини щодо його ціни, тому будь-якому клубу, який хоче підписати Довбика, доведеться заплатити суму компенсації. Власне, друзі, куди перейде Довбик? Тут питання до вас, пишіть коментарі, а я нагадаю, що цими вихідними в А П Л буде моє найулюбленіше дійство. Всі матчі в один день. Купа інтриги на всіх полюсах турнірної таблички. Роби прогноз на ці поєдинки у Фавбет, посилання в закріпленому коментарі під цим відео, там же всі бонуси. Підігрівай перегляд матчів.
Ну а ми крокуємо далі до фіналу Кубку України. Донецький «Шахтар» здобув перемогу та свій чотирнадцятий кубок. Гірники випередили київське «Динамо», котре у шафі мають тринадцять титулів. Гра закінчилась за рахунку два один. Ворскла спробувала повторити план на попередній матч проти «Шахтаря». П'ять захисників, три центральні. І здалось, що могло спрацювати, бо перша ж нагода полтавців була гольовою. Але Дмитро Різник своїм не піддався. Кане не реалізував вихід. А потім забив «Шахтар». У гірників нагод майже не було, але свою найгострішу реалізувати вдалося. Захист не розібрався і Сікан головою забив. І власне після того Ворскла почала набирати темп, і вже в другому таймі «Шахтар» знову забив. Знову не допрацював захист зелено-білих і забив Конопля. Що цікаво, у Ворскли навіть загалом ударів по воротам за матч було більше. Ясно, що не дуже гострі були ті нагоди, але все ж в одному з моментів полтавці навіть забили. Мій улюблений Ілля Крупський, котрого я вважаю одним з найталановитіших захисників нинішнього чемпіонату, продерся до штрафної і віддав на Ковталюка, котрий забив п'ятою. На останні п'ять з хвостиком хвилин то дало інтригу і надію, але «Шахтар» на класі довів гру до потрібного фінішу. Взагалі ця перемога, вона на класі. «Шахтар» не мав купу шансів, але ті, що мав, на класі, перепрошую за тавтологію, реалізував. Отже, «Шахтар» забирає титул. Але після гри, ви знаєте, є неприємний шлейф. За словами Сергія Реброва, Георгій Судаков не потрапив до заявки на цей матч через ушкодження. Маріно Пушич після гри трішки остудив занепокоєння. Ушкодження несерйозне, в «Шахтарі» просто вирішили дати йому спокій, бо розуміють, що попереду євро і треба дати гравцю, власне, перепочинок. Але трохи згодом цього ж вечору ушкодження отримав ще один козак – Михайло Мудрик. Хавбек Челсі травмувався у матчі проти Брайтона. Було оголошено, що у гравця підозра на струс мозку. Замість нього на сорок другій хвилині вийшов Крістофер Нкунку. Боротьба боротьбою, перемоги перемогами, але дуже сподіваюся, що і Судаков, і Мудрик, і всі інші ключові футболісти нашої збірної до Євро будуть готові на сто відсотків. Я вас дуже сильно прошу. Ну і, власне, друзі, для вас ребус. Тут вже все дуже просто, вгадуйте. А у мене все. Я вам дуже дякую за увагу, друзі. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.